Новинка «Молнія», добрий ранок, дядько Ч П європейського масштабу просто. Слухай, голова от этот, який на відльоті Солом'янської районної адміністрації, е, призначений нещодавно, і пішов він перевіряти бункера.
М, м.
Мало того, що він російською мовкою розмовляв, коли їх перевіряв.
Ой.
Але, дяденько, він не в той бункер порівся, то є так.
Сам зашел в самый бункер бункерский.
Дивись, дядько, що я тобі кажу.
А ну.
Тут що? Добранок. Ото я про що казав, обход. Обход повинен бути.
Обход.
Добрий ранок, каже.
М.
Повинен бути обход.
А.
А там хтось в углу, хтось там загорає. Два якихось чоловічка.
Кто? Ну, падла.
А ну-ка.
Тобто люди повинні відповідально приходити, бачити отаку історію.
Какая гнида тупая. Он даже не понимает, кто в бункере живет.
Кто в бункере в уголку живет?
Нет, кто в бункере живет?
Кто в бункере живет?
Мышка-норушка или Вовка-цокотушка?
Или репка и детка. Слышь, а может, они здесь черепашки Андрюшка Донателло и Вовчик Рафаэлло?
Тук-тук.
Туки-туки, или два европейца.
Наш всемогущий.
Дядько, він не читав Financial Times.
Ну. Ну. А, он не знает, что наши, да.
Ти уявляєш собі? Ну, конечно. Ну, дивимось далі.
Вот я.
Сплять люди.
Так спалил дислокацию нашего.
Ну так, нашого.
Наш загримировался, по-домашнему оделся.
Та почекай, ти дивись.
А что я уже ж добился?
Добранок. Підйом.
Добрий ранок, він йому каже.
Падла, сука.
Подъём, говорить, і в ладоші хлопає.
Какой подъем? Ничего, что он, сука, по американскому времени живет, придурок.
Він тільки з трампліном на зв'язку був.
Да он только с Харьковского фронта приехал, блядь.
Слухай, він на Сумському був.
Ну,
Слухай, до речі, він же не читав Financial Times, понимаєш? Там же написали чітко. Наш смарагдовий генераль Піпіт спить у бункері разом з Андрюхою.
чітко. Да. Ну,
От дивись, ось Андрюха під одеялом і наш в углу, потому що він знає правила чотирьох стін та ще тіло Андрюхи його прикриває.
ну, конечно. Ну, конечно. Нет, и знает еще правило, когда дружок рядом.
Отже тапки рядом, якась бутилка, лимонад якийсь.
Повернись к нему боч, бочком. Ну, конечно.
Ну, а, а що?
Нет, это зажигательная смесь.
За що?
А они живыми не сдадутся.
<laughs> А, точно! Це ж може бути чеченський сценарій.
Да какой чеченский, там уже все, и Кабардино-Балкария.
<laughs> Та Ефіопія, і Гондурас, і там всі приїдуть, і Роттердам, там кого тільки не буде, ти що?
Сука, тварь. И Владимир Александрович и так, и так говорит, да успокойся ты, блядь, ну ёб твою.
Почекай, <laughs> слышь, та ні, почекай, генерал Піпіт спить, а він їх вирішив это, розбудити, а ну-ка.
Просипаємося, виходимо.
Ну падла, блядь, ну падла.
Куди виходимо, вони дома? <laughs> Що і творять?
Так когда выходим, у них рабочий день начинается с двенадцати, блядь.
Слышь, кого призначають? Ну вони на відльоті. Ну як так можна?
Ну, ебать.
Він говорить генерал Піпіду, просипаємося, виходимо.
Пиздец. Так человек всегда говорит, я всегда с народом, на матрасе. Знаешь, чтобы не говорили, что он по-богатому живет.
Та, дядько, навіть матраса немає на підстілки.
Ой, бля.
Просто на простині.
Как собака, блядь.
Ну, да, не то, що собака, а вообще бойцовий як, слухай.
Как бойцовый пес, блядь. А.
А Сенбернар рядом, блядь.
<laughs> Відпочиває.
Андрюха.
Причому тапки нашого Смарагдового Андрюхи під носом.
Не, ну а как понюхать, блядь? Он же, чтоб, ну, тапки рядом, значит, шеф рядом.
Повітряна тривога вже закінчилась. Шановні, я говорю, встаємо, виходимо.
Це ж ну на отльоті вообще, ну не дає відпочивати.
Да ну пиздец, пиздец.
<laughs> Встаємо, виходимо вже.
Ну, человек столько с Харьковского фронта, с Сумского вернулся.
Ну це жах просто.
Повітряна тривога закінчилась. Можна виходити з укриття.
А, так може він їм повідомляє, що повітряна тривога закінчилася.
Да, он на, никогда на повітряну тривогу не реагировал.
Слухай, наш підіймається. Щас він йому напихає, я кажу, смотри, встає.
Ну, сейчас по своей мове скажет ему.
Чи ви тут живете? Ну, а чого ви тут спите? Голова районної адміністрації.
Говорить, ти хто, барбос?
Ну,
<laughs> Голова районної адміністрації.
ну, чё, блядь?
Говорить, барбос, ти не туди зайшов. Ти що, не розумієш чи що?
Да ну пиздец, ты шо, мразь, блядь?
Що ти витворяєш?
Ты доебываешься?
Хто тебе призначив?
Ты доебываешься или что?
Хто документи подав на твоє призначення? К- Кличко чи хто?
Пиздец.
Тривоги зараз немає. Що ви тут робите?
Ну ти представляєш, що ви тут робите?
А ебанат, как работает, блядь.
Каже йому, працює він там, ти що, не розумієш чи що? Він в укритті, он Андрюшка, як писав Financial Times, все сходиться. Я тебе кажу, вони коли їх в кресло призначають, вони в космос улітають. Вони навіть перед собою Смарагдового генерала Піпіна не бачать.
Да. Да не, ну малыську нашего тяжело, конечно, опознать.
Ой-ой-ой. Ну все, Малиська завівся, дивись.
Наш-то загримироваться может.
Та ну та, та це секретна операція в бункері, я тебе кажу. Ти дивись, який грим, як правдоподобно все.
Да.
Наш вже завівся зараз. Слухай. <laughs> Відповідь. Що ви тут робите, я тобі нагадаю.
М.
Ну, ну, ну. І що, і що то ну?
І що, що то но? <laughs>
Что-то ну, блядь.
Заговорив на своєму.
Ну, ну, говорит, тощо, блядь.
Ні, додатково. Слухай, <laughs> зараз я дам відповідь.
Додатково нам.
Що то ну?
О, тут його признав, каже, що то но?
Что дано?
<laughs> Нашому що, що, що то но? Тому що то но?
А, а, Шатунов.
Шатунов.
А, ласковый май.
Говорить, де був «Ласковый май», чи грав, чи ні?
Ну.
Чи заборонена музика?
Що то ну?
Повторюю, ти мене, говорить, не, роз, не зрозумів. Я тебе кажу, що то но, то есть потеряйся отсюда, дай відпочити.
Он говорит, что-то новое.
І говорить, Андрюшку не чіпай.
Видно, говорит, то новое тебя только назначили, придурок.
Слухай, Андрюшка спить, даже не проснувся.
Андрюха молодец.
Немає реакції, ти бачиш?
Он же больше, ему больше кислорода надо.
Немає. А, чи він притворяється? <laughs> Знаєш, поки Малиська розбирається.
Спати, спати, домовились? Все, дякую.
Решили доебаться до нас.
<laughs> Ти що, вирішив до нас дає?
Доебаться в натуре решил, блядь.
Да. Чи що? Ти взагалі не розумієш, з ким ти розмовляєш?
Сука, ты смотри, что творит, а?
Да, конечно. Ох и голова адміністрації.
Голова отбита. Ну, боксер, блядь, что говорит.
То і так. <laughs> З боксерського сообщества.
Ні, повірте, це не так. У вас все гаразд, медична допомога не потрібна?
Та медична допомога потрібна була, коли на Банковій кривава баня була. Де ти був тоді, коли від чехів відбивалися? Медична допомога потрібна?
Сейчас, сейчас тебе будет потрібно.
Ні. <laughs> Зараз зараз проснеться, якщо Андрюшка, тоді не теж медична допомога.
М.
Я не знаю, що це буде, яка допомога.
Или наш, если встанет, то ему только встать надо.
Та, ти ж.
Україні.
Героям слава!
Вот это по-нашему.
Ну, після цього ж вже можна було розпознати, а?
Это по-нашему.
Після кодового слова, ні? Не чіпайте нашого, у нього відповідальна праця.
Да. Сушите ножки.
Ну і Андрюху підняли, вже під кінець і Андрюха піднявся.
Да.
Та це жах просто. Що він витворяє в цьому Києві? Ну, а до переможки.